Так, не помню, не помню, що знімав, не було коли. В общем, зробив я пол практично повністю позаварював ці дирки. Ще з тої сторони треба буде тут дирочку цю заварити. Тут заварено, там все позаварено. Зверху вже усилитель поприварював. Так, дальше що? Дальше. Дальше зараз восстанавливаю звідси. Тут цю кромочку. Вот так. Приварюю це. І потім буду думати, як його підшити. Погнали. Так, що зробив? Це приварив. Відреставрував. Це приварив. Тоже відреставрував. Тут вже було обварене. Ще тут кусочок цей треба зробити. І основне це тут. Тут та все. Ще треба пообварювати трохи. Я вже сьогодні не хочу і не можу. Так, ще остається оцей восстановити, сюди його приліпити і так само обварити все. Цю дирку заліпити. Крило зрізати. В общем, роботи ще хватає. Так, на сьогодні все. Ой, завтра, думаю, вже з цим порогом закончу. Закончу з порогом. Потім зроблю піддонкратник. І, і це вже все, мабуть, буде. Більше я за завтра точно не вспію. Все, до завтра.